Хочу познайомити вас з Дмитром Доценко, арт-директором Vivid Fusion, який розповість нам про ідею, концепцію, особливості і асортимент.
Vivid Fusion – це арт-платформа, по суті, найбільша арт-платформа в Україні, яка об'єднує сучасних українських митців і українських видатних українських митців минулого. Це, власне, арт-платформа, на якій представлено більш ніж дві з половиною тисячі робіт вже на даний момент і більше ста п'ятдесяти художників. І також це простір шоуруму, фізичний простір тут в Києві, на вулиці Прорізна, двадцять два. Ми представляємо надзвичайно широкий діапазон арт-принтів всього українського мистецтва.
А загальна кількість, ще раз, асортимент.
Всього у нас на платформі більше двох з половиною тисяч робіт, в шоурумі десь близько ста п'ятдесяти, зрозуміло, що фізично можливості менше їх розміщувати.
Угу. Угу. А який ціновий діапазон?
У нас є два напрямки роботи – це подарунки невеликого розміру і інтер'єрні рішення – це, власне, повноцінні картини за розміром в інтер'єр. На подарунки це від двадцяти п'яти доларів до п'ятисот доларів на оригінальні роботи, тому що окрім арт-принтів ми також пропонуємо і оригінальні роботи художників. Але е, є досить така лояльна е, сітка ціно-, цін, да, від двадцяти п'яти доларів, потім п'ятдесят доларів, сто доларів, сто п'ятдесят, двісті, п'ятсот. На інтер'єрні рішення там ціни варіюються. Загалом класне рішення інтер'єрне можна отримати в ціновому діапазоні від ста п'ятдесяти двохсот там, до п'ятисот доларів на великий арт-принт.
Дмитро, розкажи, будь ласка, я чув, що є у вас там лімітовані якісь роботи, є факсимільний підпис, є живий підпис. Розкажи от про ці от особливості, про пакування, як це виглядає.
Мгм. По-перше, художники, які представлені на платформі, у нас діляться загалом на дві категорії. Це так зване суспільне надбання, це художники, які відійшли, скажімо, більш так, ніж сімдесят років тому. А друга група художників – це, власне, живі художники або нащадки художників, які померли нещодавно, чиї права ми отримуємо через ліцензійні договори, які ми з ними підписуємо.
Угу.
І, відповідно, ціна, ми платимо роялті художникам, з ким ми підписуємо договір, тобто художники отримують від продажу кожного арт-принта виплати. Власне, ціна залежить також від цього, від, тобто який це тип художника. Також у нас є шість лінійок. Перша, найбільш бюджетна Drop One, це цінова політика двадцять п'ять доларів, це постери і роботи з відкритим тиражем, тобто які не лімітовані кількістю екземплярів, кількістю примірників.
Угу.
А друга серія – це Gallery, це, власне, все суспільне надбання, тобто це ті художники, права на які, роботи яких є у відкритому доступі і права на яких нам не потрібно отримувати. Це, власне, там робота Айвазовського, Куїнджі, Ріпина, і а, така а, лінійка коштує п'ятдесят доларів у вигляді подарунка. Так? А, третій варіант – це серія Collectors, це також подарунки, Але з художни-, роботами художників, з ким у нас є договір і хто отримує по цьому договору роялті. Це сто доларів вартість. Четверта серія – це музеєм, це у нас є договори, підписані з певними музеями, хто надає нам українські музеї відомі, які надають нам права на використання, наприклад, якихось робіт з їхніх фондів. Це така ексклюзивна музейна серія. Потім є лінійка Signature, це вже ексклюзив, це роботи з художниками, живими художниками, і на них стоїть от якраз живий підпис художника. Тому що в інших роботах, наприклад, серії Collectors, там стоїть факсимільний підпис, тобто факсимільний підпис – це, по суті, відцифрована копія підпису, так, і вона виставляється якби, ну, в комп'ютері, да, машинально.
Угу. Угу.
А зрозуміло, що робота з живим підписом – це, по, по суті, колекційна цінність має ця робота, да, там обмежень, більш менший тираж, менший тираж, і вона має більшу колекційну цінність. Ну і остання лінійка, найбільш преміальна, це Original, це, власне, оригінальні роботи.
Угу. І це у нас якраз пакування лінійки Колектор, да?
Це роботи художників, які, з якими ми живими художниками або нащадками художників, з ким ми підписуємо договори, і там стоїть факсимільний підпис цього художника, назва роботи і тираж.
Угу.
Тираж буває різний, від п'ятисот екземплярів на одну роботу до двохсот п'ятдесяти. На роботи з signature, тобто з ручним підписом художників, іде зазвичай двадцять п'ять, тираж двадцять п'ять екземплярів, тобто він маленький, от, ну і відповідно вартість.
Угу. До речі, дивіться, який чудовий подарунок. Державний герб України, художник Георгій Нарбут.
Це якраз приклад роботи серії Gallery, да, тобто це суспільне надбання. Ми бачимо там на артпринті назва роботи, автор, серія, відкритий тираж, тобто нелімітований, і факсимильний підпис, ну і логотип Vivid Fusion.
Угу.
Варто відмітити, що кожна робота у нас оформлюється в такі дуже якісні рами, тобто якщо людина купує артпринт, купуючи артпринт, вона купує не просто зображення, а готове оформлене подарункове рішення, якщо мова йде про невеликий подарунок. І, власне, в цьому також полягає філософія проєкту, в тому, щоб перетворити мистецтво на подарунок, на популярний подарунок, коли ми йдемо там на день народження або на якесь свято, що коли ми думаємо, що нам подарувати, то мистецтво – це одна з таких форм, яка буде і нести і культурну цінність, сенсову цінність, і естетичну цінність, тому що те мистецтво, яке представлено на платформі, це дійсно високоякісне мистецтво, і класичне, і сучасне, тому наша місія і популяризувати вже існуюче мистецтво українське, яке, на нашу думку, незаслужено мало відомо і в світі, і навіть в Україні.
Угу.
А друга задача – це, звичайно, підтримувати і розвивати, і просувати сучасних українських художників.
Ось у нас е, робота е, Олег Тістол, Money Project. І, до речі, от іде Такий опис про автора, про картину. І також на зворотньому боці є ось такий ось сертифікат. Все виглядає дуже круто, дуже авторитетно.